Ну і президент України Володимир Зеленський відреагував на терористичну атаку росіян і вкотре закликав світову спільноту надати Україні засоби ППО, які зможуть захистити Харків та область.
Від початку цього червня росіяни застосували проти України вже більш ніж 2400 керованих авіабомб. Із них близько 700 проти Харківщини, проти наших позицій, проти наших міст та громад на Харківщині. Україна потребує необхідних сил і засобів, щоб знищувати носії цих бомб, зокрема російську бойову авіацію там, де вона є. Потрібен цей крок – убезпечити наші міста, наші громади від російських бомб. Тому сучасні системи ППО для України «Петріоти» і прискорення тренування наших пілотів для F-16, і, що особливо важливо, достатня далекобійність нашої зброї – це те, що дійсно необхідно. Необхідно для захисту життя і виключно для цього.